Факультет інформаційних технологій працює на базі Центральної міської бібліотеки дванадцять років і користується чи не найбільшою популярністю серед інших факультетів. На сьогодні набір слухачів вже закритий. Опановувати комп'ютерну грамотність цьогоріч буде двадцять один шосткинець елегантного віку. Це як нові студенти, так і ті, що не змогли завершити навчання минулого року через карантин.
Це дуже на часі саме знати комп'ютерні програми. Особливо, звичайно, цікавляться в нас програмами, які стоїть, ну, держава в смартфоні, дуже багато звертається людей. Це не тільки людина приходить почитати новини, що теж дуже важливо, а в наш час дуже важливо також поспілкуватися із своєю ріднею в наш такий е, нелегкий час, коли в нас ідуть воєнні дії. Багато хто виїхав за кордон, багато хто покинув свої домівки, і тому підтримувати зв'язок, підтримувати, можливо, також якісь, це скайп, зустріч, зустрічі по вайберу, переслати документи, навіть подивитися, поспілкуватися, це вже дуже важливо.
Триватиме навчальний рік по травень місяць з перервою на різдвяні канікули. Графік проведення занять з десятої години до дванадцятої години. У зв'язку з карантинними обмеженнями було вирішено слухачів розбити на три підгрупи, аби за кожним столом сиділа лише одна людина.
У зв'язку з тим, що ми за один раз можемо прийняти не більше шести людей, то я так думаю, що три рази на тиждень будуть заняття в нас, ну, але це будуть три різні групи.
Викладач курсів комп'ютерної грамотності Олена Постатнік розподілятиме групи за рівнем знань, адже одній людині потрібно опановувати інформаційні технології з азів, а інша вже має деякі навички в цьому напрямку.
Кожна група буде свій рівень. І будемо вже дивитися, кого починати користуватися мишкою, кому розповідати про клавіатуру, кому вже якісь більш складні додатки потрібно освоювати. Все буде індивідуально.
При виборі тієї чи іншої теми пані Олена намагається враховувати усі побажання слухачів. Як показав її досвід, здебільшого студенти факультету інформаційних технологій виявляють бажання навчитися користуватися різними меседжерами.
Багато спілкування. Вони поміж собою діляться своїм досвідом, один з одним знайомляться. Це вже буде залежати від того, яка група набереться.
Тож, відкриваючи двері для нових слухачів, факультет інформаційних технологій дає можливість ще більшої кількості шосткинців поринути у незвіданий простір гаджетів та комп'ютерів.